Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик дужка гривня, знак питання долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин! Володимир Зеленський офіційно став президентом. Колишні опоненти Ліл Преза вже почали перефарбовуватись, але тільки не ми. Ми завжди були і залишаємось незаангажованими та незалежними і ніколи не зраджуємо своїм принципам.
Я прошу вас звільнити з посад Голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України. У вас на це буде два місяці. Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання. Слава Україні!
І тому сьогодні ми вітаємо всю країну з цією важливою подією. Нарешті це сталося. Українська держава зробила крок уперед. Крок до легалізації медичної марихуани. Комітет Верховної Ради розглянув звернення громадян і пообіцяв зареєструвати відповідний законопроект. Ура! Слава Україні! Камбечне.
Ізраїль все ж таки розпочав імпорт олігархів в Україну.
Днями приземлився літак з пробником.
Ігор Коломойський повернувся в Україну. Про те, що літак із бізнесменом на борту приземлився о другій тридцять ночі у Дніпрі, повідомили журналісти програми «Схеми».
Лічильник свого повернення в Україну Коломойський увімкнув ще півроку тому.
Правда, нікому не сказав, що міряє цей лічильник – час чи гроші.
Уже недолго осталось.
Взагалі, останні місяці колишній майбутній власник Приватбанку тільки те й робив, що говорив з журналістами, блогерами та Дмитром Гордоном.
Довжина деяких інтерв'ю перевищувала хронометраж останніх месників.
Да? Но мне показалось, что я справился с задачей.
Останній місяць Коломойський поводиться так, наче це його, а не Зеленського обрали президентом.
Этого нового президента э, нам привел Коломойский.
Так это уже сложившийся факт в сознании масс. Это уже сложившийся факт. Хотя нового президента привел сам новый президент.
Ще пара таких інтерв'ю, і Коломойський почне бити себе в груди та кричати, що Зеленський лише актор, якого найняли грати Коломойського.
До барміцви.
Партию собирают же уже.
Какую партию?
Ну, «Слуга народа», я не знаю, как там ее назовут.
А кого они там насобирают, я им предложил праймериз сделайте.
Типовий сусід, який, сидячи на лавці біля дому, підказує вантажникам, як краще заносити речі до під'їзду.
А потім відчуває гордість та втому за добре зроблену справу.
Но мы же хотим, чтобы не двести пятьдесят стало пятьдесят. Мы хотим, чтобы двести пятьдесят стало минимум пятьсот, а еще лучше тысячи.
Да. И для этого вы будете делать что? А этого вы не знаете.
А для... Нет, как это не? Понижение тарифов, понижение тарифов.
Коломойський знає, що робити.
Ніби це він буде робити.
Ніби він не олігарх, утікач з темним минулим і, можливо, світлим майбутнім.
А типок з району, в якого родич працює у райвідділку поліції.
Ну, мы с Аваковым все время общаемся. Я считаю, что это самый удачный профессиональный министр за все последние пять лет. У нас есть как фан-клуб Зеленского. То есть мы болеем за Зеленского.
Зеленському лишається тільки сподіватися, що цей фан-клуб не ультрас Галатасарая, які легко можуть розгромити стадіон.
А звичайні мамчині вболівальники, які будуть лускати насіння та спокійно дивитися гру.
Мы с поколения Z, хотя нам лет на двадцать больше.
Коломойський щохвилини намагається показати, що він і Зеленський – це майже одне ціле.
Він розповідає, кого можуть призначити на міністерські посади,
Якими можуть бути перші кроки нового президента.
з ким може бути створена нова коаліція, а з ким ні.
Вам желающие попасть в новую партию звонят уже?
Ну, все так периодически, но всех же волнует будущее.
Словом, виглядає як людина, яка насправді не має жодного впливу.
Але намагається переконати нас, що саме він тепер тут все вирішує.
І Зеленського.
Меня не надо учить родину любить.
Колись в дитинстві мене навчили одній народній мудрості. Якщо ти можеш призначати, керувати та впливати, ти призначаєш, керуєш, впливаєш. Тихо. А не роздаєш десятки годин інтерв'ю.
Але оскільки ми говоримо про Коломойського, ні в чому не можна бути впевненими,
Я решил ближайшие пять лет прожить в Украине.
Нічого не загрожує.
І це єдине, в чому ми впевнені на сто відсотків.
що наступні п'ять років будуть вражаючими та незабутніми.
Як п'ять серій нового серіалу ейч бі о про Чорнобиль. Оптимістичне. Аби стати зіркою в Україні, не обов'язково мати продюсерську агенцію як у Потапа чи власний фан-клуб з олігархом, який зранку до ночі показує тебе на один плюс один.
Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена.
Понад два з половиною мільйони переглядів на Ютубі зібрала за півтора місяці ця пісенька, бо це тупо вірус, він підірвав Тік-Ток. Увага, нарешті настав той день, коли телебачення Торонто показує вам відео з Тік-Ток.
Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена, я Яна, охрана, виведіть, бо ляже, як встану, якщо я встану.
Дякуємо Jerry Heil, яка насправді не Джері, а Яна, за те, що працівники сфери обслуговування тепер відчувають себе персонажами фільму «Ла Ла Ленд». І зупинятися вона не збирається. Якщо дебати Жижика та Пітерсона здалися вам нудною претензійною фігнею двох піжонів і ви шукаєте чогось менш пафосного, у Джері вже готова для вас чернетка нового хіта «Вільна каса».
Моя каса тепер вільна, вільна, вільна каса, люби мене дріжджем і люби жиробасом.
Люби мене дрищом і люби жиробасом. Це схоже на фрагмент звернення Володимира Гройсмана до українського народу напередодні парламентських виборів.
Моя каса тепер вільна.
Ми сподіваємось, що нові хіти Jerry Heil будуть не менш життєві та драматичні. Наприклад, про каву зі смаком асфальту в аромакаві, яка зіпсувала побачення молодої гей-пари. Або нарешті будуть знайдені рими на «обережно двері зачиняються», «передаємо за проїзд» та «задню відкрийте!» Або ж запропонуйте свій варіант нової пісні під цим випуском на Ютубі, напишіть коментар з кількома римованими рядками. Серед найбільш залайканих коментарів ми оберемо найкращий і подаруємо вам одну з наших фірмових футболок. Але не забувайте, що ви маєте бути підписані на ютуб канал Телебачення Торонто. Ось тут.
Терміново!
Просто зараз ми дізнаємося, чого не можна робити, аби раптом не померти у туалеті.
Скандал у львівській школі. В мережі набуло розголосу відео, де вчителька християнської етики веде некоректну розмову з учнями на тему одностатевих стосунків.
Після гоміка піти в туалет, то ти вмираєш. Це не смішно, це страшно. Це трагедія.
Тю, а чому через це твердження почався скандал?
Це ж відомий факт з Біблії. Ісус зайшов до вбиральні після гомосексуалів і через це помер.
Це не смішно, це страшно. Це трагедія.
Завдяки цій жіночці поняття християнська етика за парадоксальністю стає в один ряд з поняттям типу конституція анархізму.
Крім того, тепер ми чітко розуміємо, на що перетворюються у головах простих вірян ось такі слова церковних ієрархів.
Таких людей ми не можемо оправдовувати, але закликаємо, щоб вони змінювались, ставали кращими і каялись в своїх гріхах перед Богом.
Змінювалися як? Прив'язували член до ноги, щоб на чоловіків не підіймався?
Бог є любов, але виходить лише гетеросексуальна?
Здається, єдине, що добре виходить у православних священників, це дискредитувати бороду.
А у їхніх прихильників найкраще виходить створювати інтернет-меми.
Уявляєте, що це таке статевий орган? Що носить чоловік у своїй, у своїх спермі? Це сам Господь Бог з неба, а він куди пхає? Куди? Там, де що, де гамно? І що народжується з цього? Уроди, гади.
Ого! Віра у народження через анальний отвір занадто навіть для християнства.
З іншого боку, це цікавий кейс із перетворення уроків християнської етики на розмову про туалет, смерть, сперму і гівно.
Так, в українському суспільстві ми бачимо, що це не сприймається як нормальне явище.
Може, пан Епіфаній думає, що українське суспільство – це лише він і ота бабуся?
Бо насправді українське суспільство набагато більш толерантне та просунуте, ніж вважає пан Епіфаній.
Ось, наприклад, згідно зі свіжим рейтингом видання Rainbow, Україна за рівнем толерантності до ЛГБТ-спільноти випереджає майже всі пострадянські країни, Польщу і знаходиться на одному рівні з Італією.
Але якби упорядники цього рейтингу потрапили на урок християнської етики...
Я не знала, що він гомік. Я не знала. Звідки я знала?
І справді, звідки ж цій жіночці або пану Епіфанію знати, що ненависники ЛГБТ насправді є найкращими пропагандистами ЛГБТ?
Якщо тобі тринадцять і ти бачиш, як Деніел Редкліф, Майлі Сайрус і Аріана Гранде підтримують ЛГБТ-спільноту,
А проти виступає стрьомна бабця Ілля Кива та священник, який косить під гіпстера Макса Нефьодова.
результат цього батлу визначено наперед!
Результат цього батлу такий же очевидний, як і фінальна сцена шостої серії «Гри престолів». Гучне! Святослав Вакарчук створив першу в Україні аудіопартію.
Партію справжніх змін.
Ми назвали цю партію «Голос».
Нарешті, тепер хай навіки підуть у фейд всі, хто називав Вакарчука нерішучим.
Я поведу партію «Голос» на парламентські вибори.
Баритон, сопрано, фальцет!
Сьогодні, на жаль, Верховна Рада перетворилась на токсичне болото, яке засмоктує наше майбутнє.
Але це зовсім не означає, що бажання працювати у токсичному болоті засмоктало і самого Вакарчука. Він йде туди, щоб зробити з нього нетоксичне болото.
Ми маємо це змінити.
Звичайно, поки що у партії Вакарчука рейтинг менший за клітор колібрі. Але я впевнений, скоро настануть зміни, і тоді все зміниться.
Якщо президент пропонуватиме зміни, ми виступатимемо за ще більші зміни. Якщо президент зрадить своїх виборців,
То партія Вакарчука зрадить їх ще більше, подумали ви. Але ніт, він не про це.
якщо президент зрадить своїх виборців, ми змусимо його відповідати перед виборцями.
Взагалі, у поведінці Святослава відбулися справді тектонічні зрушення. Ніяких непевних заяв та абстрактних формулювань. Тепер Вакарчук чіткий, як паца, та гітарні рифи Рамштайн.
Ми, партія «Голос», ідемо в парламент знищити стару політику.
Знищити!
Наш голос звучатиме злагоджено і сильно.
Злагоджено і сильно.
Підніміть, будь ласка, руки. Скільки нас?
Поки не дуже багато. Але про серйозність політичних намірів Святослава свідчить те, що він нарешті завів свій власний інстаграм.
Святослав Вакарчук з'явився в Інстаграм. Хочу відкрити свій офіційний аккаунт.
І, маючи власний інстаграм, Вакарчук тепер впевнено дивиться у своє політичне майбутнє.
Охрана, Бентега, він не підписався на Торонто телегу. Покайся, злякайся, будеш важити двісті кілограм, якщо не підпишешся на їхній інстаграм.
Глибоководне!
Віктор спустився на самісіньке дно, і цей Віктор не Янукович.
Прийнято, ви на дні. Вітаємо, Вікторе.
Починаю досліджувати дно.
Віктор Весково, американський дослідник та інвестор з Уолл-стріт, встановив рекорд. Він занурився у найглибшу на планеті Маріанську западину.
Занурився у батискафі на глибину десять кілометрів і дев'ятсот двадцять вісім метрів.
На дні. Повторюю, на дні.
І на цьому дні дослідник знайшов купу страшного.
Вугрі пелікани, ошибневі риби із прозорими головами, риби-гренадери риби-слимаки і навіть ось цей пластиковий пакет.
Спочатку стакан кави у кадрі «Гри престолів», тепер пластиковий пакет в кадрі найглибшого занурення. Маркетингове свавілля вражає.
Або просто хтось, крім Jerry Heil, зрозумів, що можна хайпити на мемах супермаркета.
Ты меня узнаешь по-любе, я буду с пакетом.
Пакет на дні – це сумно. Скоро під час занурення під воду буде закладати вуха не через тиск, а через шарудіння пакетів.
З такими темпами через п'ять років на дні Маріанської западини дослідники знайдуть трошки океану.
He also spotted depressingly familiar items, including a plastic bag.
З іншого боку, пакет на найглибшому дні – це символічно. Екологи отримали черговий доказ своєї правоти, що
На планеті срака.
було б непогано знайти на дні западини не тільки депресивний пакет, але й зрубане дерево, китайську взуттєву фабрику з дітьми-швачками.
Хутро лисиці, перуку Трампа, шовінізм та патріархат.
Антифеміністичний чи московський?
Обидва.
Якби щось пішло не так, товщі води розчавили б його човен і самого дослідника.
І поки вчені сваряться, що означає цей пакет на дні, найглибша закладка чи найважче замовлення Глово, ми бачимо і позитив у цій історії.
Скоро в океані буде так багато пакетів, що ми нарешті замінимо виробництво пакетів на видобуток.
Пакет потрібен?
Ніт.
Святкове! Православній церкві України виповнилось піврочку. Але як тільки вона почала робити перші кроки, одразу ж перечепилась через кадило, в якому палають амбіції її бородатих батьків.
Непорозуміння виникли між її предстоятелем митрополитом Епіфанієм і почесним патріархом Філаретом.
І щоб розібратись, хто кому патріарх і де тут закопана єпитрахиль, ми запросили до студії людину, яка виграла на Комік-Коні приз за найкращий косплей предстоятеля П Ц У митрополита Епіфанія. Блаженніший Толік.
Цілуй руку, рабе Божий.
Я мусульманин.
До чого тут релігія, справа у приниженні? Давай, цілуй!
Я довіряв. І президентові довіряв, і Єпіфанію довіряв. А вони обманули.
Отакої. Саме Філарет пролобіював свого учня Епіфанія на посаду гендиректора Православної церкви України. Паноче, що там трапилося? Хто в цій історії великомученик, а хто диявольська сатана?
Перша цеглинка конфлікту була закладена ще під час Об'єднавчого собору у грудні дві тисячі вісімнадцятого року.
Владику Епіфанія, представника молодого покоління єпіскопів, висунула У П Ц Київського патріархату і підтримали представники інших церков.
Але ж тоді всі вони виглядали щасливими.
Так, Порошенко мріяв, що Томос врятує його від фіаско на виборах, Епіфаній про головну роль у новому сезоні молодого папи, а Філарет про те, як стане православним аналогом Коломойського та буде керувати і своїм молодим падаваном, і православною церквою України.
Домовленість із ним була про розділення влади, і він, Філарет, мав керувати внутрішніми справами церкви, а от митрополит відповідати за зовнішнє представництво. Натомість слово Епіфаній порушив, стверджує Філарет.
Отже, кидок?
Гірше – ігнор.
Він і не обговорює зі мною церковних питань, а питань багато, навіть і не телефонує.
Все ж таки Філарет юний душею. Хочеться кожному з вас побажати. Доживіть до дев'яноста років і при цьому збережіть вміння ображатися, ніби ви підліток, якому не телефонують.
Коли Філарет зрозумів, що стосунки з Епіфанієм охололи, ніби моші в лаврських печерах, отут його і бомбануло. Почались інтерв'ю, прес-конференції та намагання відкотити ситуацію назад.
Справа в тому, що Київський патріархат не ліквідований. Не ліквідований. Це хочуть подати, що він ліквідований.
І це говорить почесний патріарх Православної церкви України.
Який у грудні минулого року сам розпустив Київський патріархат заради Томосу, бо це й було однією з умов його отримання.
Ось документ з підписом Філарета про розпуск Київського патріархату. Ось відмова Філарета від будь-яких посад на ім'я Вселенського патріарха.
Але тепер у Філарета новий православний стартап.
Ви допускаєте через це розділення церкви?
Допускаю. Допускаю, але ми створимо єдину церкву. І Київський патріархат.
Отже, Філарет образився, що його відтіснили від впливу і влаштував Православній церкві України справжнє пекло. Отакі зараз божі розклади.
Нас довго запевняли у важливості отримання Томосу та епохальності цієї події. Невже тепер, якщо українська церква знову розколиться, у нас цей Томос відберуть?
Томос відберуть чи не відберуть, це не від нас залежить. Можуть і відібрати, якщо будуть підстави, а можуть і не відібрати.
Здається, я щойно почав вірити у Бога і став свідком дива, адже на мене зараз зійшов не зовсім благодатний вогонь в районі сидіння.
Зараз у вас ще стигмати на сідницях відкриються, коли побачите, що патріарх Філарет та патріарх Російської православної церкви Кирил використовують однакові православні девайси, щоб не подерти дорогі обшивки своїх авто.
Дякую, блаженніший Толік.
Цілуй руку.
А це обов'язково?
Ніт.
Дейнерісне!
Фінальна серія «Гри престолів» неймовірна.
Депутат сільської ради побила жінку та звинувачує у чаклунстві.
Якщо жінку все ж побили, то чаклунка вона слабенька.
Отже, в селі Рибці Сумської області вийшов спін-офф серіалу «Гра престолів», і в ньому більше уваги приділяється магії.
Хоча військова хитрість у батальних сценах теж присутня.
Це пані Олена, і вона стверджує, що депутат сільської ради побила її палицею.
Пані Олена одразу повела журналістку до головного свідка події – чар дерева.
Побила її палицею. А сталося це нібито через те, що Олена вилила мильну воду із відра їй під двір.
Мильна вода!
Жорстокість, яка шокувала б навіть андалів та перших людей.
Вона впевнена, через ту вилиту майже їй під двір воду у неї почались проблеми зі здоров'ям.
І це дійсно може бути правдою. Мильна вода просочується у ґрунт, її потім смоктує яблуня біля паркану, мило проходить по стовбуру у гілки, а звідти у плоди.
Ти кусаєш яблуко, а з рота вилітає купа бульбашок. Це явна проблема зі здоров'ям.
Така ситуація, якщо будуть ходити там комусь щось робити, мені теж не понравиться. За таке при інквізиції спалювали.
Дракаріс – слова справжнього Таргарієна.
Я ні за що її не била. І я її пальцем, я до них не то, що в хату хожу, і до двора не підходжу.
А це та сама депутатка, яка ніби побила пані Олену. Виглядає вона як асасінеса щойно після битви під Чорноводною.
І вона справді звинуватила Олену у чаклунстві.
Твоя баба була родима відьма, ти всім, ви всім гадості робили.
Та Бог тобі суддя, ти сама
Що? Бог тобі суддя!
І якщо ви втомились від чаклунства та бійок, то у спін-оффі серіалу є місце і для заплутаних родинних зв'язків.
А тобто в Олени є діти?
А як двоє дітей.
Такого не міг передбачити навіть Брандон Старк. У Олени є діти.
І за несподіваною темою дітей там одразу з'являється ще й несподівана тема дідів.
Говорить, ці побої – справа рук співмешканця Олени.
Що душив її камерою із велосипеда, душив за горло той метро. І діда побив, дід лежав, і таски поперебивав. Це ж було все.
У них там ще є дід?
Дід є старий.
Просто єдина функція журналістки в даному сюжеті – це неочікувано дивуватися і перепитувати.
Діти.
Діти? Бувають діти?
Дід живе.
Ого, справжній дід?
Зараз травень.
Неймовірно.
Президентом став Зеленський.
Срака байрака, не вірю.
Ти тітки Уляни понаходила талмути, хочеш ворожить, не буде діла, Ліда.
Людям помагає. Ні!
Ні, знову магія! Який захопливий сюжет.
І ось нарешті обидва роди зійшлися у великій битві.
Давай, давай мені свідетелей.
Ти ніколи не скажеш, що ти її била.
А в мене скажуть, де я була.
Аня!
У мене в той день у дитини було день народження.
У бойової депутатки алібі.
День народження дитини – це не алібі, бо побиття сусідки може виявитись подарунком дитині.
У Рибцях будь-що може виявитись правдою.
Сюжет сповнений пригод, подій і сценарних ходів.
Батальних сцен та магії.
Тому якщо ви раптом сумуєте за «Грою престолів», то просто приїздіть у село Рибці Сумської області. Там ще цікавіше, бо взагалі нічого не зрозуміло.
Чорнодзеркальне.
Майбутнє наступило ще вчора.
Ми живемо в цифровій антиутопії.
А світом насправді править одна людина.
Ба більше, є підозри, що це вже давно не людина.
Хоча воно це заперечує.
And I was human. I am human. Still.
Співвласник та керівник Facebook, Instagram та WhatsApp Марк Цукерберг без жартів найвпливовіша істота у світі.
Це дістало навіть його друзів, які вважають, що з ним треба щось робити.
Співзасновник Facebook вважає, що ця компанія має бути розділена на частини.
Одна компанія, одна людина має неймовірну владу.
And one person have this outsized power. And I don't know if we'll be friends on the other side of this piece, but I have no beef with him.
Я дружу з Марком близько п'ятнадцяти років. Конкретно з ним у мене нічого особистого.
I, I like Mark.
Мені подобається Марк, я люблю його сім'ю, він хороша людина.
I, I love his family. He's a good person.
І мені здається, у нього забагато влади.
I also think he has too much power.
Можу уявити, як цей друг Цукерберга ходить до нього у гості. Оу, Марк, яка в тебе чудова дружина, яка мила дитина, а ти маньяк, соціопат і цифрова Дейнеріс Таргарієн!
Every day, more than two billion people use Facebook, Instagram, WhatsApp, or Messenger.
Щодня понад два мільярди людей використовують Facebook, Instagram, WhatsApp чи Messenger. І незважаючи на велику кількість скандалів, пов'язаних з порушенням приватності користувачів, Facebook продовжує зростати.
That's more than a quarter of the world's population. And despite a rising number of privacy scandals and public backlash, Facebook is still growing.
Так, з приватністю у компанії Марка Цукерберга великі проблеми.
Але в цьому і полягає його всемогутність, адже ФБ, Інста і WhatsApp все про нас знають.
Facebook навіть вирішує за вашу бабусю, які її спогади за минулий рік найважливіші. Корпорація Цукерберга використовує вашу приватну інформацію для своїх потреб, продає її або втрачає через баги системи.
І нещодавно Цукерберг навіть спробував про це пожартувати.
I know that we don't exactly have the, the strongest reputation on privacy right now, to put it lightly.
Гробова тиша в кінці – те місце, де за задумом мав би зазвучати сміх у залі.
І цей жарт Марка веде нас до парадоксального висновку: Цукерберг не всемогутній.
Бо якби він працював у дизель-шоу, то просто підклав би туди сміх.
The strongest reputation on privacy right now, to put it lightly.
Але все не так однозначно.
Адже сам Цукерберг стверджує, що він хороший.
Що його компанія хоче зробити світ кращим.
А Facebook тепер буде зовсім іншим місцем.
А не тим громадським туалетом без перегородок, до якого ви звикли.
Нам також потрібен еквівалент вітальні, яка побудована таким чином, що дозволить комунікувати приватно, з переписками, маленькими групами і поширеннями, де контент не затримується назавжди.
Тобто ви зрозуміли, до цього приватності жодної не було.
п'ятнадцять років нас привчали до того, що ділитись зі світом треба всім.
Що думаєш, що їси?
Як спиш, з ким спиш, кого кохаєш, кого ненавидиш.
Куди ходиш? Як ставишся до виборців кандидата, за якого не голосував?
А тепер нам намагаються продати приватність як якусь нову круту фішку. До речі, ви в курсі, що Facebook планує запустити додаток для знайомств?
Я вже відчуваю холодну руку Марка на своїх яєчках.
Це не Марк.
Цукерберг додає, хоче, аби Facebook став силою добра у світі.
Facebook – сила добра. Від цих слів десь в труні тихо гигоче Олдос Гакслі.
До речі, про сміх. Ось справжній посібник з написання жартів для Марка Цукерберга від одного американського сенатора. Ось про що вам намагались завжди сказати, і я скажу це ввічливо. Текст вашої угоди з користувачем жує сраку. Отже, в цьому випадку у паузі ми таки чуємо сміх. Але чому?
Слово «срака» руйнує сподівання про вічливість заяви, звідси й народжується комедія.
Тому, коли Цукерберг обіцяє, що піклуватиметься про нашу приватність, це і є комедія.
Бо це зовсім не те, чого можна очікувати від наймогутнішої людини у світі, яка стала такою, бо все про нас знає.
Так, Цукерберг у всьому винний. Цукерберг – Василина.
Мік Джагер станцював на кістках усіх тих, хто втратив сенс життя ще у двадцять років. Міку сімдесят п'ять. Місяць тому він переніс операцію на серці, але все це не заважає йому рухатися, наче черга на рейв у Клоузері. Тільки вдумайтеся, соліст Rolling Stones, чий вік вже на вісім років перевищує середню тривалість життя чоловіків в Україні, танцює краще і енергійніше, ніж сорокашестирічний Олег Ляшко.
Давай, давай!
І це логічно, бо в той час, як від деяких українських пісень хочеться померти, від пісень Rolling Stones серце б'ється швидше і хочеться жити. Мік доводить, що сімдесятип'ятирічний чоловік може з легкістю обіграти вас не лише в шахи чи деберц, а й в Just Dance. Єдине, що насторожує в цьому відео, це питання, чому той, хто знімав танець, не відображається у дзеркалі. Тож, якщо ви їдете у метро і раптом зайшов Мік Джагер, можете радіти. По-перше, з вами у метро їде сам Мік Джагер. По-друге, йому можна не поступатися місцем, бо він енергійніший за вас.
Так, я та сама Jerry Heil, я Яна, а ось це мій YouTube канал, на якому я викладаю свої пісні.
І ви просто маєте піти ось сюди і підписатись.